Доброго ранку. Сьогодні починаю свою зйомку із оцієї ситуації, яка мене дуже стривожила. Виявляється, та квартира, яку ми хочемо, хотіли купити, поки що не продана. І більше всього, що її не, ну, за таку суму, як вони хочуть, і не вдасться продати. Тож, можливо, якщо вони знизять ціну, пройде деякий час, я ще почекаю. І якщо вони знизять ціну і нас вона влаштує, то ми все-таки купимо цю квартиру. Чому я хочу її купити? По-перше, ну, іще три кімнати плюс до нашої однокімнатної квартири, ну, це дуже-дуже великий плюс. По-друге, дуже в гарному місці розташована ця квартира. Це центр містечка, це дуже зручно до, добиратися до всієї інфраструктури. Е, ну і, звичайно, якщо син не захоче там жити, то прийде моя старість і житиму там я, бо хто знає, як в нього складеться доля. Але е, нерухомість – це завжди дуже добре. Нерухомість ніколи не була зайвою. Е, значить, я зараз трошечки пройдуся по своїй, е, по своїй, по своєму двору, і ми поговоримо далі. Я вибачаюся за оце все. По чому я зараз іду, бо, ну, ремонт. Ремонт у хаті – це страшні речі. Це дуже страшні речі. Сьогодні майстер не прийшов, я можу трошечки показати. Ось ми зараз почали робити душову кабіну. Ну, не почали робити, а вже робимо протягом місяця. Ось її обкладали плиткою. От, тепер ось такі, такі тут комунікації. Зараз я включу підсвітку. Тут світлодіодні ось вогні на поличках і сама підсвітка світлодіодна. Ну, у нас такі уподобання. Значить, тут тільки така буде душова кабіна, а далі плитка буде зовсім іншого кольору. Зараз я її покажу. Ось вона яка. А, ні, не, немає тут відкритої плитки. Ні, не покажу сьогодні. Е, е, також Також от така кімнатка буде під туалет. Тут буде тільки умивальник і туалет, більше нічого. А тут буде, будуть комунікації під, ну, сама душова кабіна, потім далі пральна машина, далі умивальник, потім дзеркало, потім стелажі, дошка для гладіння, теж стелажі вгорі. Ну, от планується, щоб була така велика ванна. Я, звичайно, хотіла, щоб це було іще і ванною, як, як такою. Але син поки що проти. Я не настоюю. Я думаю, що в нас ще буде де її зробити, де її поставити, бо в нас е, хата, хата, в якій ще нічого не роблено, взагалі ніякого ремонту. А тут, де ми зараз почали робити ремонт, це просто гостьовий такий будиночок. Ех, осінь золота продовжується. Дощ маленький накрапає. Нічого тут не вдієш. Грязі наробило хто зна скільки. Але тим не менше, тим не менше, у природи, я вже говорила, поганої погоди не буває. Відносно тепло, роботи багато. От така в нас трошки невеличка є е, пасіка. Е, активні тільки три вулики. Всі останні не активні поки що, не дуже є кому займатися ними. Ну, я ж говорила вчора, що чоловік допомагає, бо син не має такої змоги зараз працювати е, у, по господарству, бо він е, відбу-, відбуває службу у армії. Ось наша маленька <laughs> теличечка. Я її випустила. Сьогодні, думаю, що останній або передостанній день я її годую молоком. Потім почну давати молочко з водичкою потрошку. І за тиждень, я думаю, її взагалі від молока відучити. І дай Боже, щоб е, погуляла наша корівка, то у нас трошки молочка ж може і залишатиметься ще. Так що, ні, ну як трошки? Ну не трошки, але ж все одно. Ну, по городах поки що ми ходити не будемо, бо там немає що показувати. Основне ми все вже зібрали, трошки є, трошки залишилося недокопаної моркви і капуста. Капуста на радість мені вродила непогано. Оце Кала, яку донька викинула з хати і вже вирішила, що вона не потрібна, бо цій калі вона без пересадки росте із дві тисячі шостого року. Колись мені подружка подарувала її, казала, що в неї дуже багато, і через два роки тієї подружки не стало. І от, ви знаєте, ніби пам'ять про неї, ця кала росте, продовжує рости, як на диво. Я її в липні зовсім, вона вже була ніяка, я її викинула з хати. І, а тепер думаю, що я її пересаджу на три, у три різні горшки, і вона знову зимою оживе, якщо в мене фати е, сили і фати натхнення, і досить сили і натхнення це робить. І я думаю, що е, вона буде радувати весною, або ранньою весною, або пізньою зимою своїм цвітінням. От, бачите, яка вона. Дуже гарні такі листочки, пішла вона собі рости. В цьому році майже не було комарів, майже не було овадів. Ну, це дуже так е, добре, з одної сторони, але з другої це не добре, бо, значить, було мало вологи і мало тепла. Приморозки дали своє, свій негатив. І разом з комарями, разом з овадами не було й такого великого травостою. Один раз можна було скосити сіно, і в деякій мірі можна було е, двічі скосити люцерну. І все. І все. Ось такий зараз я перейду дорогу, і в нас тут зразу після е, переходу дороги такий невеличкий є е, пастівень, сінокос, можна назвати як хочете. Е, Ми раз тут скошуємо траву. Ну, не такий тут великий урожай цієї трави, але все ж на безриб'ї і рак риба. А от завжди восени тут, тут пасемо телят, корів, але цього року пасти практично і немає де. От, а я ще хотіла показати, яка ж таки гарна золота осінь. Клени вже пожовкли, ну взагалі все це дуже-дуже красиво. Був один єдиний такий заморозочок невеличкий, невеличкий, але сама по собі природа вже засинає, вже скидає своє листя, тому що вона не має можливості розвиватися, вегетувати далі, бо у нас такий Ну, такий природний, такий кліматичний пояс, де, де природа не може постійно розвиватися. От. На жаль, сьогоднішній день не є винятком. Сьогодні у нас такий осінній день, дощовий в деякій мірі. По прогнозу взагалі дощі великі передають на після обід. Ну, побачимо, що буде далі. Зараз от ми маємо те, що ми маємо. На цьому сьогодні до побачення. Взагалі хотіла ще розповісти про ті перечуття, які нуртують в моєму житті, але поки що, мабуть, не, не варто це робити.